Гарного п'ятничного ранку, дорога Україна. У нас уже в гості завітала чудова експертка, нутриціологиня Юлія Ратієва. Доброго ранку, Юлія. Саме з вами і з
Доброго ранку.
Добрий ранок.
вами, українці, ми будемо говорити сьогодні, як купувати тільки ті продукти, які потрібні, як складати список продуктів по категоріям. Розуміємо, що тема важлива і взагалі це щось нове для нашої України. Будемо сьогодні детальніше і ми з Іваном вчитися і слухати вас дуже-дуже уважно. Тому, пані Юлія, давайте переходити зразу до справи. І перше запитання у нас ось таке. Як правильно планувати покупки продуктів, щоб уникнути витрат зайвих і теж уникнути харчових відходів, які після того всього бувають?
Перше і найголовніше – це треба їх, в принципі, планувати.
Угу.
Дуже часто у нас люди не планують, заходять в магазин без усілякого списку, голодними. Друга помилка, тому що коли ти голодний, ти хочеш згрібати все, що ти бачиш, і не робиться ніяка ревізія продуктів перед цим. Ми не розуміємо, що у нас є, як це використати і що нам треба докупити. Тому виходять марні витрати. І на початку я б хотіла дати таку мотивацію, навіщо взагалі планувати покупки, навіщо складати список покупок. Тому що, по-перше, так, це дійсно економить гроші, це оптимізує ваші витрати. І я думаю, що навіть людині приємно, коли вона розуміє, що вона витратила ці гроші не дарма, вона використала ці продукти, їй смачно, вона нагодувала всю родину.
Так, звичайно.
А друга така величезна мотивація – це те, що з цих продуктів, якщо їх правильно купувати і оптимізувати свої витрати, то з цих продуктів можна складати збалансовані тарілки і планувати збалансоване харчування для всієї родини. Тому що насправді, коли ми оптимізуємо свої покупки, ми можемо перейти до більш здорового харчування.
Угу.
Часто людей виникає така помилка, що ми сидимо, раптом захотіли їсти, не спланували, і щось хапається перше, що ми бачимо під рукою. Тому можна, наприклад, я підготувала картинку вам, як виглядають збалансовані тарілки.
Угу. Так, зараз побачимо її.
Можна просто подивитися, що там входять дуже багато груп продуктів.
Угу.
От ми бачимо, да, на екрані, що там в основному у нас 50% тарілки – це харчові волокна, фрукти, ягоди, овочі, зелень. 25% тарілки – це у нас будуть складні вуглеводи, і 25% – це різні види білків. Також ми порційно розмір отакого великого пальчика – це розмір корисних жирів, які мають бути на тарілці. Тобто, якщо ви так покладете свій пальчик, ви будете бачити, що десь у вас поміститься 10 горішків чи чайна ложка олії, тобто якісь
Угу.
Угу.
корисні жири, які ми вважаємо, що нам треба додавати в раціон. Не обов'язково класти ціле авокадо, це може бути якийсь шматочок. Таким чином ви теж будете оптимізувати свої витрати. І можна зберігати це авокадо правильно, да, там, в герметичній упаковці, чи поливати лимонним соком, не виймаючи кісточку, щоб воно не темнішало, да, і впродовж дня ви можете його з'їсти.
Угу. Щоб воно колір не втрачало. Ага.
І також молочні продукти, тому що це і джерело кальцію, і джерело вітаміну Д, також ми порційно можемо додавати.
Угу.
Тобто, формуючи список продуктів за оцією, да, картинкою, ми можемо складати ось такі прекрасні тарілки, при цьому, наприклад, худнути кому треба, кому треба поповнювати дефіцити, да, вітамінчики для дітей.
Тримати або навіть тримати свою.
Це дуже класно, коли вони бачать приклади батьків, і навіть, от бачите, зефірчик можна солодке вписувати в
Угу.
Супер.
такі тарілки.
І кольорове. Пані Юлію, у мене зразу таке питання. Коли ви кажете, що гарно було б написати список, чи повинен цей список містити категорії, коли ми йдемо на закупи? Що це категорія білку, жирів та вуглеводів? Чи якось цей список, ну, чи цей список може бути просто по бажанню? Тому що от ми подивилися, що тарілка все ж таки класифікується: жири, білки, вуглеводи. Чи список закупів повинен так класифікуватися?
Обов'язково список закупів має класифікуватися за цими категоріями, тому що насправді, якщо ви будете просто писати все, що ви хочете, потім, коли прийде час, наприклад, щось приготувати і скласти собі сніданок, обід і вечерю, у вас може чогось не вистачати, і ви або залишитеся голодними, або просто, наприклад, не будете оздоровлювати свій організм так, як ви б могли це робити.
Угу.
Я навіть завжди, я спростила своїм підписникам в соцмережах, хто підписується там чи просто мені пише, я дарую цей список по категоріям, щоб людина просто могла собі бачити і орієнтуватися, що куди відноситься. Тому що часто люди, вони просто не орієнтуються і не знають.
Так, це зручно.
Але основне – це робити перед цим ревізію вдома.
Угу. Так, а ми можемо такий зробити бонус для наших глядачів. От хто на нашу інстаграм-сторіночку перейде, от ми ж будемо сторіс з вами записувати, відмітимо, щоб от нашим глядачам ви могли теж такий список подарувати.
Звісно, так. Чудово.
Друзі, от вам же бонус від нашого сьогоднішнього етеру. Які, от, зрештою, категорії більш детальніше ми можемо виділити? Тобто десь там, можливо, там крупи, злаки, овочі, фрукти. Тобто як от ви особисто плануєте і що ви радите от якраз таки своїм підписникам, своїм клієнтам, як розписати цей список?
Я раджу з кожної категорії купувати по декілька груп, тому що часто ми страждаємо тим, що от ми говорили з приводу американців, да, вони закупають великими упаковками продукти якісь, і тому у них найвища статистика по ожирінню. Тому що коли у нас прям такі великі упаковки вдома стоять, то нам постійно щось хочеться під'їдати, їсти. Їжа доволі одноманітна, калорійна, і це не приводить ні до чого хорошого, як до сімейного ожиріння в перспективі.
Угу.
Тому я раджу, наприклад, якщо ми беремо білки, то брати 3 види білки хоча б на тиждень білків. Тобто це може бути якась птиця, індичка, курка, що вам підходить по бюджету. Це можуть бути субпродукти, тому що субпродукти дуже класне джерело заліза, і особливо жінкам, які тільки народили, чи які годують грудьми, це дуже важливо поповнювати цей дефіцит.
Угу.
І взагалі будь-яким жінкам до періоду менопаузи.
Також це можуть бути морепродукти. Часто кажуть люди, що це дорого, але насправді, якщо не брати окремий якийсь тип, ці морські коктейлі, вони досить вигідні по ціні і вони поповнюють запас йоду в організмі.
А що стосовно групи таких, як яйця, наприклад, це ж теж білок.
Це теж білок, і яйця, в принципі, найзручніший і найшвидший білок.
Ага.
Просто треба розуміти, що, наприклад, в контексті здорового харчування це буде одне-два яйця на день. Тобто не треба собі планувати так, що ви будете їсти яйця на сніданок, обід і вечерю. Це щось може бути. Ну, от, до речі, яйця, якісь морепродукти чи риба, субпродукти, птиця, і це буде білок. Бажано без ковбаси, тому що ковбаса – це у нас не білок, це жири. От я нещодавно робила огляд по складу ковбаси, і там десь 13, наприклад, грамів білків, а інше 37 грамів жирів може бути. Тобто ми не споживаємо там білок по факту. І якщо у вас немає часу готувати якісь білкові продукти, бо м'ясо довше запікається, це можна робити або, наприклад, вихідний на кілька днів собі готувати, або якісь швидкі варіанти, от типу яйця, морепродукти, те, що швидко вариться.
А як ви ставитесь до заморожування продуктів? Дуже часто господині, знаєте, готують ті самі там котлетки, можливо, тюфтельки і заморожують, а потім дістають, тому що не завжди є час. В принципі, зберігається там та сутність якби здорового харчування, чи в принципі тому, що воно було вже заморожене, втрачається?
Якщо зберігати правильно, для таких продуктів це максимум 3-4 місяці, тобто ми не зберігаємо це півроку, потім згадали, дістали і воно вже ніяке, то все зберігається, це дуже зручно, дуже класно. І якщо, наприклад, ми робимо якісь заготовки, то заморожувати треба в готовому вигляді. Якщо ми зробили заготовку і заморозили сире, наприклад, там якусь птицю, котлетки, да, з птиці, то це вже небезпечно, бо поки ми торкалися цієї птиці, там вже є ризик зараження певними бактеріями.
Угу. Як відслідкувати взагалі свої харчові звички і вподобання для того, щоб ті продукти, які ми будемо купувати, тому що я вже уявляю, от умовно, ми взяли список, ми такі натхнені, йдемо купувати по категоріям, будемо збалансовано харчуватися. А зрештою, велику кількість цих продуктів ми не вживаємо. От я згадував, да, в паузі, поки ми чекали, що от я купив сочевицю на одну разову якусь страву, вона мені була потрібна, і більше я її не хочу, не люблю, не подобається. І вона в мене стоїть, бо ти 100 грамів із кілограма використав і все. Тобто як нам відслідковувати, щоб дійсно купувати саме те, що ми будемо вживати, а не те, що буде потім на полицях довго стояти?
А для того, щоб себе заохотити на початку шляху, коли ви тільки налагоджуєте харчування, тому що, по суті, оці закупи – це перший етап, щоб оздоровити харчування своє чи своєї родини. То можна купувати те, що ви любите, те, що підходить по тим категоріям. Тому ці списки категорій, наприклад, вони у мене досить великі. І ви можете подивитися, наприклад, по крупам на тиждень бажано хоча б 3 види крупи. І ви з цього списку можете подивитися, що ви любите: вівсяну, наприклад, якусь гречану крупу, кукурудзяну.
І там раз на 2 тижні купувати те, що або ви не те, що не любите, а те, що ви не звикли їсти. Часто, насправді, ми просто не звикли їсти якийсь вид продуктів, і ми не знаємо класних, цікавих поєднань. От ви купили ту сочевицю, дайте їй шанс в іншому рецепті.
Угу.
Я впевнена, що ви знайдете для себе варіанти, як можна класно поєднати, і це буде смачно. Навіть просто відварити і додати в салат, там, де ви не сильно її відчуєте, ви вже її використаєте, і це буде смачно.
Угу. Цікаво дуже.
Ось такий лайфхак. А скажіть, будь ласка, чи є от, можливо, якісь додатки спеціальні, чи, можливо, такі, знаєте, вже розроблені блокноти, які поділені по категоріям, ну, щоб ви, наприклад, радили і люди використовували, тому що це просто, тому інколи ми в магазин заїжджаємо з роботи, і в нас немає з собою, от, наприклад, там, не знаю, ручки чи того списку, який ми написали ще зранку. Можливо, є такі додатки, чи нічого вам не зустрічалося?
На жаль, нічого я не зустрічала, тому створила оцей список, який просто він в телефоні, і можна подивитися і за категоріями взяти.
Ага.
Тільки єдине, треба розуміти, що навіть, наприклад, те, що довгого використання типу круп, типу м'ясо, яке може лежати в морозильці, немає сенсу накуповувати у великій кількості, от як люди для економії купують, наприклад, 5 кілограмів гречки і такого іншого. Бо навіть якщо ви зберігаєте в герметичних упаковках, є великий шанс, що там заведеться, наприклад, міль. Чи ви будете їсти ту гречку кілька тижнів, вас же буде тошнити від неї.
Угу.
І якби це не буде заохочувати до харчування, вас потягне на якісь гамбургери, піцу і таке інше. І те саме м'ясо, тому що часто вже набридла та курка, хочеться щось іншого. А коли ви відкриваєте, у вас є, наприклад, кілограм курки і є якісь субпродукти, де ви можете смачно потушкувати печінку, якось собі приготувати, навіть пиріг з цим зробити, то вже якби
Угу. А чи
Угу.
простіше.
підв'язується меню на тиждень до цього списку? Це ж, мені здається, такі невід'ємні частини. Тобто, крім того, що ми регулюємо список закупів, то ми ще повинні регулювати і меню, так? От що ви в своїй роботі практикуєте? Це меню на тиждень, меню на місяць, чи на день меню теж вистачить?
З практики на місяць, знаєте, така довготривала перспектива, що людям складно. Дуже багато всього відбувається впродовж місяця, і нам, наприклад, те, що ми запланували на місяць, хочеться змінити, якось адаптувати.
Угу.
Тому найкраще це планувати на тиждень. От навіть якщо людина сама собі планує, що я хочу поїсти, то планування на тиждень буде оптимальним, і тут не треба планувати, що кожен день у вас буде 35 нових страв.
Угу.
З точки зору безпеки і здоров'я нормально готувати на 2-3 дні. Нічого з цими продуктами за цей час не трапляється. І ви можете, наприклад, собі за цими категоріями спланувати, що сніданок у вас готується свіжий, да, наприклад, це буде якийсь там, чи омлет, чи каша. Просто збалансувати, що це буде каша, плюс, наприклад, яйця, плюс овочі ви собі додали.
Угу.
Якісь пару днів ви їсте одне і те ж, наприклад, приготували вівсянку на 2 дні. І вже зранку вам треба буде тільки яйця до неї зварити і нарізати овочі і додати жири. І так само з обідом. Зварили, наприклад, собі Не знаю, спагетті <laughs> якісь цільнозернові. Потушили м'ясо і тільки овочі нарізайте пару днів. І така ж історія з вечерею.
Зручно, так.
Це дійсно зручно, тому що по факту оптимізація часу включає не лише час готування, а й час роботи з посудом. Поставили, помили, переставили. Дуже багато часу, і тому відпадає бажання правильно харчуватись.
Угу. От ви зазначили вже про об'єми закупів. Ми можемо якось виокремити, які закупи ми можемо зробити наперед, ну, на місяць, наприклад, та? А які от варто умовно там не робити там частіше, ніж там 2 рази на тиждень.
Кожен день.
Точніше, да.
Щодо таких прям довготермінових закупів, я завжди раджу мати запас, такий, знаєте, ящик швидкої допомоги. От як ви кажете, наприклад, після роботи немає часу і хочеться зайти в кулінарію. Насправді, якщо порахувати той час, що ми зайшли в магазин, постояли в тій кулінарії, вийшли, то це все теж затрати часу. А якщо, наприклад, у вас є рибні консерви, можна знайти з класним складом, там, де не буде багато олії, наприклад, тунець у власному соці. Купити хлібці про запас, які теж довго зберігаються. То ви собі прийшли, наприклад, зробили якісь бутерброди з тим тунцем, нарізали до того овочів. Тобто, що я раджу? Мати такий запас, де будуть, наприклад, консервовані продукти типу консервованої риби, квасолі, нуту. Це дуже зручно, тому що бобові у нас одночасно і білки, і вуглеводи. І навіть якщо ви їх не любите, ви можете зробити собі на вечерю салат і туди додати банку цього нуту. І це буде дуже поживно, дуже смачно, класно.
І супер.
І що ще можна? Різні якісь приправи купувати, тому що по факту люди думають, що здорове харчування може бути якесь ніяке чи приторне, але якщо додавати цікавенькі приправи, то це буде дуже-дуже смачно.
То це дуже смачно. А скажіть ще, будь ласка, стосовно емоційних закупів, от тому що в нас є список, ми по списку пройшлися, не знаю, чи варто планувати туди солодке, чи в принципі отак ішли і вже на касі подивилася на нас ця шоколадка <laughs> такими очима вже плаче, купи мене. І ми її купуємо. Ну от як з цим бути?
Насправді тут треба розуміти, які у вас відносини з солодким. Якщо ви його переїдаєте, чи в родині у вас хтось його переїдає, та не буду ту вечерю, зараз з'їм ту шоколадку, да? То тут краще себе не спокушати, наприклад, і не купувати просто от на емоціях. А якщо в той момент, коли вам захочеться, і ви розумієте, ну дійсно мені хочеться, дійсно мені зараз хочеться щось таке солоденьке, просто от не вистачає смаку, то краще піти і купити, тому що вам треба піти, не факт, що ви підете, і так ви якби своє харчування і балансуєте.
Угу.
А якщо, наприклад, все нормально у вас у відносинах з солодким, наприклад, у моєму кошику на постійній основі є солодощі, але я просто знаю, як я їх їм, і з цим нема проблем.
Угу.
Чи можна от цей список в процесі закупів коригувати? Тому що можуть бути різні обставини. По-перше, якісь продукти, які я включив в свій список, може не виявитись там в супермаркеті. Або, наприклад, дуже часта ситуація, ми в супермаркеті помічаємо щось по акції. І це ж дуже реально буває вигідно. Ну, правда, буває там, я купив там сир маскарпоне, типу два за ціною одного.
Неможливо пройти, я тебе розумію.
Ну це ж зручно, ну це він коштує 150 гривень, а тут ти два штуки за одну ціну маєш. І як нам тоді коригувати цей список? Треба взаємовиключати щось. Якщо ми взяли те, що не планували, тоді нам треба щось викреслити зі списку. Чи як тут бути?
Ну, тут залежить від вашого бюджету. Якщо у вас є чіткий бюджет на закупи, то, може, дійсно є сенс, наприклад, щось виключити. Якщо прям чіткого до гривні бюджету немає, ви просто можете взяти собі по акції наступного тижня не купувати це. Я раджу, до речі, закупи робити 2 рази на тиждень, це оптимально. Один раз ви робите такий більш великий закуп, де купуєте такі більш довгострокові продукти, типу круп, те, що ви закінчилися, м'ясо, таке інше. А другий раз ви докуповуєте те, що не може лежати довго, наприклад, хліб, якісь фрукти, овочі. Щодня я не раджу, тому що це не оптимізує час, а по-друге, це просто збільшує витрати.
Більші витрати, так.
Угу. Ну да, все одно ж десь щось та хапанеш зайве <laughs> не зі списку.
Так, однозначно.
Дякуємо вам за цю розмову, вона дуже корисна. І насправді, якщо так от замислитись і більш відповідально ставитись до закупів, до продуктів, які у нас в холодильнику, і це планувати заздалегідь, можна і збалансувати своє харчування, покращити здоров'я і поліпшити фінансовий стан, тому що планування – це запорука взагалі системи якоїсь, так, і порядку. Тому ми вам за це дуже дякуємо. Ми ще з вами не прощаємося, у нас буде тема про сніданки, безпосередньо теж дуже, до речі, важлива і злободенна тема, наскільки багато людей пропускають сніданки або роблять їх неправильно. Ми торкнемося її трошечки згодом. Залишайтеся з ранком надії.
Дякую.